Анатолій Валевський. Святковий бузок. Весна чудова, всепоглинаюча пора безоглядного кохання, хмільної захопленості, пристрасно вируючих почуттів і буйно квітучого чарівного бузку. Ці прекрасні ароматні грони всіляких відтінків від білокремового і рожевих до насичених фіолетових, немов стрімко закипають пишними шапками на молодих гілках кущів, які ще тільки недавно зазеленіли. Вони обволікають своїм ніжним запахом, поволі зачаровують і нестримно тягнуть кудись у загадкове невідоме, змушуючи метушливе серце стискатися в солодкій знемозі передчуття хвилюючої зустрічі. І вже не важливо, що та найперша зустріч була багато років тому, але свіжість, що відроджується весною, щирість справжніх почуттів зберіглася і донині. Той, тепер уже такий далекий у легкому серпанку минулих днів травень і шалено киплячий бузок, що вкрадливо нашіптує ніжні слова кохання, пробудили в серцях боязку надію, зачарували, зачарували і окільцювали. З того часу кожної сонячної весни незмінно з новою силою спалахує невгасаючий вогонь, п'янить легкий теплий вітерець, дружньо овіваючи розпалені хвилюванням обличчя, радує безтурботний щебет птахів у парках та садах, і привітні обличчя незнайомих перехожих здаються такими рідними та близькими. Це наближається ювілей. І на старому столі, який пам'ятає ще те весілля, як завжди, за традицією, з'явиться букет ароматного святкового бузку та дві обручки.